Виходь з компа, йди писати сценарій. Не хочу. Ой, вибачте, усім привіт! Хотів зняти топ по зброї у третьому дарку, ще можна було б зняти топ по зброї у першому дарку, але там трохи все важче. Та й можна було б зняти про оновлення Fallout, яке вийшло вже коли я пройшов гру <laughs> для цього відео. І так довго його роблю, бо я лінивий. А що? Але, як я вже сказав, я знайшов цю гру, тому сьогодні відео про сюжет, моралі, там чи підтримую думки персонажів, все таке. Поїхали. Розробник цієї гри Maz M, а гра називається Jekil Hyde. Там є друга гра про оперу, по-моєму, чи театр, чесно не знаю. Якщо це відео набере, ну, хоча б один перегляд, то зробимо по другій грі. Так, дисклеймер. У відео спойлери, тому якщо вам цікава історія і ви хочете заглибитись самі, спочатку пройдіть гру, а потім дивіться відео. А для якихось мінусів або плюсів я поставлю тайм-коди в описі. Дії відбуваються у Лондоні 1885 року, а закінчаться вони у 1886 році. Так, початок пан, ну, ми не бачимо, хто він, чи доктор це, чи пан, ми не бачимо його обличчя, максимум підбородок, ну і верхню часть тіла, як і всіх персонажів саме у діалогах. Він забирає замовлення з аптеки, ну і все. Так, то ми про нього дуже мало що дізнаємося поки що. Каже, що в нього є експеримент і все. А це все, що показують про цю людину, як я вже сказав. Ми граємо за пана Атерсона, який якраз іде гуляти зі своїм знайомим. І той розповідає історію про те, як кремезний огідний чолов'яга, про якого люди казали впродовж цієї гри, що ну навіть згадувати його не хочеться, і навколо нього нібито якась аура. Так, усе поламав, саме вікна, прилавки і пройшовся по дівчинці, ну, зламав їй кістки, так, за те, що вона тупо з ним зіштовхнулася. Ну, дуже агресивно, як ми можемо побачити, і просто багато злості і негативних емоцій, давайте так скажемо, у цій людині. За що його змусив саме цей друг, який розповідає нам історію. Саме про те, як він бачив, як цей чолов'яга пройшовся по дівчинці, про те, що я вже до цього сказав, і він і батьки цієї дівчинки змусили його, ну, саме цього чолов'ягу, якого звати пан Гайд, так, винести чек, чи просто винести суму у 100 футів на лікування дівчинки. Що він в подальшому зробив?
з чеком і частиною монет. На чеку було ім'я поважного пана доктора Джекіла, і саме вони підозрювали, що цей чек фальшивий, заставили пана Гайда. І вони з ним стояли у банку, ну, біля банку до ранку, як той відкрився, і чек виявився справжнім, і вони забрали суму. Пан Jekil є головним героєм, насправді, у цій оповіді, ну, чи у цій грі, так? І мені подобається, що автор не боїться, трохи спойлерів знов таки, але автор не боїться прибирати головного героя з гри, хоч і під кінець, і давати нам грати за другорядних персонажів, а не за головного героя. Так? Ситуація з паном Гайдом показує, наскільки він огидний, так, і що він просто зло. І хочу сказати, що будуть далі ситуації, як він зламає прилавок у шинку та навіть вб'є людину у третьому розділі. На це я вже більше не буду звертати увагу, тільки скажу, коли я буду казати по розділам, де це було. Я хотів ще сказати про те, що я дізнався не всі ситуації, наприклад, ситуацію там, де він вбив людину, я не бачив, бо її треба було купити за золоті монети, яких в мене не було. Я їх міг отримати за рекламу тільки 25 штук в день, і ще в день можна було отримати 720 срібних. Я всі срібні отримав, золоті, так, і купляв по дві історії в день, тому я цю гру проходив півтора тижні. А чого я це так довго робив? Не питайте. Знов таки, <laughs> я вже казав, і якщо що, є інформація в моєму телеграм-каналі, які будуть наступні відео. Заходьте туди і дізнаєтесь, чого я не роблю відео, причина, чи вони будуть запізнитися, чи ні. Я думаю, зайдіть, в описі є посилання. Сюжет нам навіть декілька разів дає пограти за пана Гайда, за пана Джекіла, за доктора Лейненда, там ще за деяких людей. Давайте підемо по сюжету. Я ще хотів сказати з першого розділу, що після цього пан Атерсон повертається до свого маєтку і читає заповідь Джекіла, який в нього стоїть у його бібліотеці, прямо на такому. Я не знаю, як ця штука називається. Знаєте, як в Майнкрафті, на якій книжка стоїть. Я поставлю зображення на екран. От.
І там написано, що якщо пан Jekil пропаде, тоді всі статки перейдуть до пана Гайда. Я можу пояснити чому, тому що пан Гайд це і є доктор Jekil, тільки це відокремлені дві особистості людини: зла і добра. Доктор Jekil робить тільки добрі справи, а пан Гайд, ну, це просто зла особистість людини, яку нам треба пригнічувати, щоб впадати в рамки моральності та закону. Так, головний експеримент доктора Джекіла, який я спочатку, як казав, невідомий пан, так, чи то доктор, який забирав з аптеки замовлення, про те, що відділити дві особистості людини, злу і добру, щоб людям не прийшлося злу стримувати, бо іноді вона виходить з-під контролю. Він хотів вивільнити людство, але в нього не вийшло. В нього вийшло розділити ці частини, але вони час від часу змінювалися і там навіть мінялися тіла. Тому, ну, зрозуміло, що не, якби то не впізнали пана Джекіла у пані Гайді. Так, в другому нашому розділі пан Атерсон шукав дуже довго, ну, ходив, шукав по різних місцях пана Гайда, і закінчилося це у шинку. Після чого той самий пан Атерсон, про якого ми зараз розмовляємо, побачив офіцера, який також шукав людину, яка зробила, ну, усі ці біди у місті, вбивства, розруху і кіпіш просто. Тому я думаю, що це досить логічно, що офіцери також в цьому зацікавлені. В третьому розділі в нас вже вбивають людину, про яку я казав, яка була пацієнтом нашого пана Атерсона. Я таки не зрозумів, ким працює наш пан Атерсон, хоча всі сюжетні лінії з ним я купляв, тому я не знаю, чесно кажучи, ким він працює. І все. Я знаю тільки, що він релігійний, ну, в нього Біблія є, там хрести, ікони, свічки. Ну, свічки то нормально для Лондона 19 століття, але все ж таки. Давайте далі. Ну, там ми розмовляємо з панянкою у третьому. У третьому ми розмовляємо з панянкою, яка розповідає, як вона бачила це вбивство. З офіцером ходимо до домівки пана Гайда і бачимо там ціпок. Ну, якщо ви не знаєте, це палиця, на яку спираються доктора Джекіла. І, типу, пан Атерсон не хоче, щоб хтось дізнався, що у цієї людини є речі Джекіла, щоб його ім'я не прив'язали до ім'я вбивці. Так, давайте четвертий розділ. Це в нас боротьба за контроль. Там нам вже дають пограти за доктора Джекіла, який Перетворився на пана Гайда, ми створюємо препарат, щоб йому, типу, було добре. Ну, як він починає перетворюватися в пана Гайда, і ще нам не показують цього. Але ми створюємо препарат, і в цілому частина зав'язана на тому, що його прислуга Пул розповідає нашому пану Атерсону, типу, ой, він заставляє мене ходити за пирожком для експериментів, а той сам виходить. І ще у цій частині він влаштував бенкет, там, де ми можемо побачити друзів та знайомих пана Атерсона. Давайте п'ятий акт, в ньому помирає доктор Jekil. Чому я про нього раніше не говорив, окрім як згадувати за героїв? Бо його дуже мало розкрили. Його показали на бенкеті, ми раз до нього ходили говорити про Джекіла, але той був в дуже поганому стані і не хотів розмовляти про доктора Джекіла. Тому ми не розмовляли. Він помер у п'ятому акті, так? І залишив нам записку, в якій писалося, яку ми прочитали, до речі, тільки в кінці гри у шостому акті, там, де доктор Jekil, це і є пан Гайд. Персонажа показали дуже мало. Мені сподобалося, який це персонаж, але дуже мало на нього часу і не знаю. Типу, ну, мені це чесно сподобалось, така маленька, так, відкриття цього персонажа. П'ята частина закінчується на тому, що ми бачимо, як пан Гайд, чи ж Jekil, бо пан Атерсон ще не знає, що це пан Гайд є Джекілом. Так, ми дізнаємося, що він вже декілька місяців сидить у своїй лабораторії. Ми не можемо до нього потрапити, бо він не хоче нікого бачити. І ми з Пулом намагаємося зламати замок, ну як, стаємо вже рубати замок, і починається шостий акт. В шостому акті ми рубаємо цей замок, заходимо, а перед тим, як ми його рубали, голос пана Гайда казав, що типу не треба, чуваки, ну, це не дуже круто закінчиться. Але вони все одно зламали, бо думали, що там може бути якийсь вбивця. Бо до цього Пул бачив, як людина у масці білій, яка валялася, до речі, на підлозі, як ми довго дуже розмовляли у п'ятому акті. Так, вона зайшла і щось там шукала, а потім забігла у лабораторію. Але, ну, Пул такий, ну, вона там місяць сидить, ну, напевно, з паном Джекілом все добре, стопудово, да. Ну, якщо це вбивця, ну. Коротше, <laughs> це було дуже дивно, я трохи не зрозумів Пула, але все ж таки такий невеликий, по-моєму, провтик в сюжеті, ну там чи на місяць, а тиждень мінімум. Так, а у шостій ми вламуємося, бачимо мертве тіло пана Гайда. Я думаю, що він отравився, зламаний ключ від дому пана Гайда, переписаний заповіт на Атерсона, на пана Атерсона, так?
І письмо від доктора Jekil, яке він писав уже у формі пана Гайда, там, де знов-таки розповідається про те, що о, я і є пан Гайд, і всі діла, і розповідається про його експеримент. Давайте тепер поговоримо про моралі, які є в цій грі. Мені сподобалося, що тут кажуть, ну, тут не кажуть прямими словами про соціальну маску, яку я більше дізнався у цьому відео, так? Але тут кажуть про те, що нам треба пригнічувати одну частину себе, яка є просто з того, як ми створились, вона є нашою рідною частиною. І за того, що суспільство це нормально сприймає. На рахунок законів я погоджуюся, типу, вбивати людей це не круто. А на рахунок моралей це все ж таки нам приходиться скривати, і не з усім ми погоджуємося. Але щоб нас сприймало у суспільстві, нам все одно треба до цих моралей якось підбудовуватись. От. Давайте далі. Тут є дві міні-гри, там, де треба розшифровувати письма, і там, де треба щось ламати чи в когось перетворитися. Це все я покажу на екрані. Листи там треба нажимати в проміжки між текстом, які підсвічені, щоб розблокувати, ну, текст, так? Бо спочатку це просто каракулі. А там, де щось треба ламати, там треба чи по екрану водити пальцем, чи тикати, щоб там двері ми ламали, так? Ми ламали замок. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Це міні-ігри, які мені сподобалися. Я ще хотів сказати, що тут є така цікава річ. Про що мені не сподобалось, я сказав про те, що платні історії, треба дивитися реклами, бо задонатити я не хотів. Але я був би не проти, якщо б ця гра, типу, була продавалася у Steam там за якихось 100 гривень, так, я б її купив, спокійно пройшов без цього всього. Те, що є паузи і автосейви постійні, це круто. Тут є ще такі чаї, три штуки. Перший раз я його випив, коли просто не знав, що він робить. Випив, потім пояснило, що воно робить. Тут є гайди, да, як спілкуватися, і в кінці грі можна переміщатися на події, що мені також сподобалося, бо це трохи допомогло у створенні відео. Так? Більшість кадрів будуть вже з кінця гри, ну, четвертий-шостий розділ, тому все я показувати не буду. Про що я хотів ще сказати, мені сподобалося те, як розкривається історія, там, розумієте, всякі звуки. Тут немає озвучки, але є українська локалізація.
Ще, ну, це прикольно. Іноді озвучка не вчасно, типу, сміх може бути раніше, ніж ти встигнеш прочитати до нього чи щось таке, чи пізніше, але все одно прикольно. Казав, що тут буде всяка розчлененка спочатку, але, ну, її не було, чесно кажучи. Може, я, звісно, пропустив історію з вбивством, але історію там, де він пройшовся по дівчинці, я не пропустив, а її моделька взагалі не змінилася. Тому як стояла дівчинка, так і стоїть. І я думаю, що це б могло б поглибити в атмосферу гри, але, ну, що поробиш. Ну, це більшість моментів, які мені сподобались. Ну, атмосферка, знов таки я сказав, що є музика, звуки ходьби там, звуки ламання, звуки, так скажемо, страху. Тому прикольно. Різноманіття персонажів, місця, які нам можуть знадобитися, паролі. Ну, це дуже круто. Мені сподобалася гра, чесно. Оцінку я скажу, але один мінус. Тут є російська локалізація. Хотів поставити грі 10 з 10, бо озвучка це не є обов'язковою штукою. Я вдячний, що я почитав і що мені було цікаво. 9. На жаль, із-за російської локалізації. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в мій телеграм-канал.
Що я хотів сказати, те, що відео в мене більше вийшло на послухати, бо я не зняв ось потрібний матеріал, я сильно вибачаюся і не знайшов усі потрібні арти, тому тут просто багато затягнутих кадрів. Я намагався якомога менше це зробити, але все ж таки. І сподіваюся, що вам сподобалося. Так, побачимося у наступних відео.